Доброго дня! Урок алгебри десятий клас. Працюємо за підручником Мерзляк, профільний рівень. Такі ж завдання є в інших підручниках. Тема сьогоднішнього уроку – знаки тригонометричних функцій. У попередньому попередніх відео ми з вами ознайомилися з такими функціями, як синус, косинус, тангенс та котангенс. Сьогодні ми будемо визначати їхні знаки. Хочу пригадати, що синус альфа дорівнює y. Що це означає? Це означає, що функція синус визначається віссю y. Визначається віссю y. Я виділила вісь y, ту частину, яка нам потрібна, червоним кольором. Пам'ятаємо, що в нас тут від одиниці, і ось тут у нас градуси. нуль градусів, дев'яносто градусів, сто вісімдесят градусів та двісті сімдесят і нарешті триста шістдесят. І так, перша чверть. Перша чверть. Синус, тобто y у першій чверті додатній. Значить, і функція синус в першій чверті додатня. В другій чверті синус, тобто y теж додатній. В третій чверті y від'ємний, тобто синус теж від'ємний. І у четвертій чверті, відповідно, y від'ємний, синус теж від'ємний. Функція косинус. Косинус альфа дорівнює х. Це означає, що косинус визначається віссю іксів. Я виділила вісь іксів і дивимося. У першій чверті косинус додатній, тому що в першій чверті х додатній. В другій чверті косинус від'ємний. Третя чверть х у нас тут від'ємний, значить і косинус буде від'ємний. І у четвертій чверті х у нас тут додатній, отже і косинус буде додатній. Функція тангенс альфа та котангенс альфа. Тангенс альфа – це синус альфа розділити на косинус альфа.
А котангенс альфа – це косинус розділити на синус. Тому знак синуса і тангенса будуть однакові, але будуть залежати від того, які значення синуса та косинуса відповідно у чвертях. І так у першій чверті. Синус додатній, косинус додатній, отже і тангенс буде додатній. І котангенс теж. Друга чверть. Синус додатній, косинус від'ємний, а плюс розділити на мінус буде мати мінус. Третя чверть. Синус мінус, косинус мінус, мінус ділимо на мінус буде мати плюс. Четверта чверть. Синус від'ємний, косинус додатній, мінус ділимо на плюс буде мати мінус. І ось такі в нас знаки тригонометричних функцій. Синус горизонтально додатній, косинус вертикально додатній, бо по осі іксів, а тангенс навпроти або навхрест. Отже, ми з вами з'ясували знаки тригонометричних функцій. Побудуємо кут альфа та побудуємо такий самий кут мінус альфа. Отже, маємо альфа і маємо мінус альфа. Що ми побачимо? А ми побачимо, що у нас функція косинус визначається віссю іксів, і коли ми опустимо перпендикуляр з косинус альфа і мінус косинус альфа на вісь іксів, то значення буде одне і те ж саме. Значення, ось це значення, воно у нас тут лежить, ось воно, я на ньому стою мишкою. Ось це. Тому ми можемо сказати, що косинус мінус альфа, тобто косинус від'ємного числа, дорівнює косинусу додатнього числа. Тепер з'ясуємо синус. Синус у нас визначається віссю y. Косинус альфа – ось наш синус, а косинус мінус альфа – ось наш синус. І що ми бачимо? Що в нас буде тут якийсь y, а ось тут буде якесь мінус y значення.
І ми можемо сказати, що косинус, мі, синус, перепрошую, синус мінус альфа буде дорівнювати мінус синус альфа. Якщо говорити для від'ємного числа, то це значення дорівнює від'ємному синусу. Ось. Ну, звичайно, синус додатнього дорівнює синус альфа дорівнює синус альфа. Тут немає про що говорити. А от синус від'ємного у нас буде від'ємне. Ось тут мінус y. Ну, а тангенс і котангенс, так як ми знаємо, що це є ділення, щойно повторили, мінус синус на косинус, то тангенс мінус альфа буде мінус тангенс альфа. Ну і відповідно котангенс мінус альфа дорівнює мінус котангенс альфа. З цього всього ми можемо зробити висновок, що серед цих усіх чотирьох функцій єдина функція, єдина функція y дорівнює косинус альфа, пишемо так, y дорівнює косинус альфа буде парна функція. Всі інші функції непарні. Розглянемо деякі вправи. Вправа вісімнадцять один. Додатнім чи від'ємним числом є значення тригонометричної функції. Давайте скористаємося колом. Будуємо коло, систему координат і розміщені градуси. І так, синус мінус двісті вісімдесят. Якщо йти по від'ємному, то тут у нас буде мінус дев'яносто, мінус сто вісімдесят, мінус двісті сімдесят, ну і відповідно мінус триста шістдесят. Мінус двісті вісімдесят потрапляє сюди в першу чверть. У першій чверті синус, дивимося таблицю, синус в першій чверті додатній. Отже, додатнім чи від'ємним? Додатнім. Далі синус мінус сто тридцять. Пам'ятаємо, мінус ідемо за годинниковою стрілкою. Мінус дев'яносто, десь мінус сто тридцять буде в нас отут. Це в нас чверть третя. Дивимося. Синус третя чверть у нас від'ємний.
Можна, звичайно, не дивитися в таблицю, а пам'ятати, що синус – це вісь ігреків, а косинус – це вісь іксів. Мінус три. Синус мінус три – це три радіана. Один радіан – це в нас приблизно мінус три помножити на п'ятдесят сім. Будемо мати синус мінус сто сімдесят один. Це знову у нас третя чверть. Отже, це в нас буде звідси мінус. Наступне, так, ми пропустили друге. Косинус триста сорок. триста сорок, ідемо проти годинникової стрілки, і десь триста сорок у нас буде ось тут. Приблизно. триста сорок косинус, дивимося, у четвертій чверті косинус додатній. Отже, косинус триста сорок буде мати додатнє значення. Косинус два, це в нас косинус, так, сто чотирнадцять градусів, так? сто чотирнадцять, це в нас десь ось тут буде приблизно. Косинус визначається віссю іксів. Ось тут в цій точці значення по осі від'ємне, значить косинус буде від'ємний. Так, тангенс одиниця. Тангенс п'ятдесят сім градусів. Це перша чверть. І косинус додатній, і синус, тому тангенс теж додатній, отже, плюс. Котангенс сім пі на чотири. Так, шосте. Котангенс сім пі на чотири. Пам'ятаємо про те, що пі це сто вісімдесят градусів. Скорочуємо, будемо мати котангенс сім на сорок п'ять. І це буде мати котангенс двісті вісімдесят плюс тридцять п'ять, триста п'ятнадцять градусів. Отож, триста п'ятнадцять градусів це у нас ось тут, так? І в нас одне додатнє, друге від'ємне, отже, котангенс отут у нас в цій чверті буде мінус.
Ну і восьме. Так, це було сьоме. Восьме. Тангенс п'ять пі на шість. п'ять пі на шість буде тангенс п'ять на сто вісімдесят і ділимо на шість. Буде мати тангенс сто п'ятдесят градусів. сто п'ятдесят десь ось тут другій чверті. Так, по y тут плюс, по х мінус, значить значення буде мінус. Буде мінус. вісімнадцять п'ять. Відомо, що альфа лежить в межах від пі на два до пі. Так, ось я по колу розмістила у радіанах кути. Отже, від пі на два до пі це в нас ось тут. Порівняйте з нулем значення виразу. І так, синус альфа, друга чверть. Друга чверть, синус визначається y. У другій чверті y додатній. Отже, буде плюс помножити. Тангенс другої чверті. Тангенс – це синус розділити на косинус. Синус додатній, косинус від'ємний, отже, тангенс буде від'ємний. Отож, ми будемо мати в добутку мінус, а мінус – це менше нуля. Отже, вираз можемо записати менше за нуль. Наступне. Синус у кубі. Тобто у цій чверті синус додатній, і в кубі він теж буде додатній. Косинус. Косинус визначається віссю іксів, косинус в цій чверті від'ємний. Отже, ділимо, і результат буде менший нуля. Синус альфа, тут у нас плюс, так, відняти косинус в цій чверті від'ємний, так? І коли ми будемо віднімати від'ємне, то в результаті ми отримаємо тут при множенні, так, ніби, буде плюс. І два додатніх значення дає нам додатнє. Так, повертаємося до вправи вісімнадцять три. Нам треба знайти значення виразу. Отож, перед вами таблиця тригонометричних функцій в радіанах та у градусах. І так, нам треба п'ять помножити на тангенс нуля. нуль градусів, тангенс нуля буде нуль.
Додати два помножити синус мінус пі на шість. Тут ми зараз пригадаємо з вами, щойно вчили синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Тому синус мінус п'ять, мінус пі на шість дорівнює мінус синус пі на шість. Тому буде мінус, шукаємо пі на шість, синус пі на шість, одна друга. Відняти три. Аналогічно для котангенса, так? Котангенс мінус буде мінус. Дивимося, котангенс пі на чотири, це одиниця. Додати чотири косинус мінус пі на два. А от для косинуса косинус мінус альфа були у нас формули введені, дорівнює косинус альфа. Тобто шукаємо просто косинус пі на два. Це у нас нуль. нуль відняти. Тут при скороченні отримаємо одиницю, тут буде додати три та додати нуль. Мінус один додати три, будемо мати два. Так, друге завдання. Зразу будемо мати мінус, далі дивимося тангенс пі на три. Пі на три, тангенс корінь з трьох. Помножити. Знову будемо мати мінус, дивимося на пі на шість, котангенс пі на шість, знову корінь з трьох. Додати два косинус мінус пі. Так, косинус мінус пі буде косинус пі, тобто цього мінуса не буде, нам з'їдає. Дивимося, косинус пі у нас буде дорівнювати мінус один. чотири. У квадраті мінус і мінус нам дає плюс. Так? Тобто, якщо ми маємо синус мінус пі на три, це буде мінус синус пі на три. Ще раз мінус. Тобто мінус мінус дає плюс. Тому в квадраті тут знак не поміняється. Дивимося просто пі на три для синуса. Корінь з трьох на два. Мінус з мінусом дає плюс, корінь з трьох, корінь з трьох буде три. Відняти два та додати, скоротили два корені з трьох.
Будемо мати один додати два корені з трьох. І ще одна вправа вісімнадцять сім. Порівняйте значення тригонометричних функцій. Я заготовила відразу коло з позначеними кутами, та ось тут вам виписала правила, так, що таке синус, що таке косинус. Синус – це y, косинус – це х. І так у нас тангенс сто тридцять, це ось тут. Так, ось тут у нас буде сто тридцять. А коли йти у зворотньому напрямку, то мінус сто тридцять буде десь ось тут. І так ми маємо другу чверть та третю чверть. Пригадуємо, в другій чверті тангенс у нас від'ємний, а в третій чверті тангенс додатній. І ясно, що додатнє більше, ніж від'ємне. Тому будемо мати ось такий знак. Далі. Тангенс сто десять, ну це приблизно десь ось тут, та тангенс сто дев'яносто три. Це трошки більше, як сто вісімдесят, ну це десь буде ось тут. Що маємо знову? сто десять у нас у другій чверті, а тангенс другий від'ємний, сто дев'яносто три у третій, тут він додатній. Тому сто десять буде менше, як сто дев'яносто три. Косинус вісімдесят. Ну, десь отут у нас буде вісімдесят. І триста тридцять буде десь, ну, нехай ось тут. Приблизно. Косинус визначається вісю іксів, тобто у вісімдесят значення буде ось тут, додатнє. А коли ми маємо триста тридцять, то значення буде ось тут, воно від'ємне. Додатнє і від'ємне. Косинус має додатнє значення. Тому ось так порівнюємо. Далі. Далі ми маємо синус шістдесят і маємо вісім пі на сім. Не дорівнює. А синус вісім на сто вісімдесят і розділяємо на сім. Отже, будемо мати синус шістдесят І провівши обчислення, тут приблизно у нас синус двісті п'ять. Ну, нам не суть справи. шістдесят градусів, шістдесят градусів, інший колір візьму. Ось тут десь буде у нас шістдесят. А двісті п'ять це, можливо, десь отут. двісті п'ять. Синус визначається віссю y. Для косинуса ось це буде шість, для синуса шістдесят ось це значення, а для синуса двісті п'ять це буде ось тут значення. Синус визначається віссю y, тому ми бачимо, що для двісті п'ять воно від'ємне. Отже, будемо мати ось такий знак. Так, котангенс два пі на три. Котангенс. Так, пі сто вісімдесят ділимо на три буде шістдесят, множимо на два – сто двадцять. І косинус двісті вісімдесят. Так, сто двадцять. сто двадцять, ну, ось десь приблизно тут буде в нас сто двадцять. І наше значення двісті вісімдесят для косинуса. Ну, десь отут буде двісті вісімдесят. Косинус віссю х додатній. А от тангенс у другій чверті у нас від'ємний. Чи котангенс, не має значення. Котангенс. Від'ємний. Отже, наш котангенс від'ємний в другій чверті, він буде менший, як косинус двісті вісімдесят. І радіани. Бачимо, тут у нас котангенс шість радіан, значить це буде котангенс шість помножити на п'ятдесят сім градусів, а тут у нас котангенс шість градусів уже. шість на п'ятдесят сім буде котангенс триста сорок два градуси та котангенс шість градусів. триста сорок два і шість. шість градусів, ось десь нехай отут шість. І триста сорок два десь отут. Котангенс. В першій чверті додатній, тобто це значення буде додатнє, а в четвертій від'ємне. Значить, триста сорок два буде мати від'ємне значення.
Відповідно, від'ємне в нас завжди менше. Ну, ось так, аналізуючи чверті та знаки функцій у цих чвертях, ми можемо порівнювати функції однакові або різні функції і для різних кутів. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі!